Друзі, всім хай! Це знову з вами канал CryptoEpic. І поки криптовалютний ринок спить, я розповім про можливість отримати безкоштовні N F T дропи від двох проєктів. Не забувайте підтримувати мій канал лайком і підпискою, і також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Отож, почнемо з першого дропу. Ми можемо замінити безкоштовне N F T в мережі Arbitrum на платформі Avive. Попередній мінт N F T ми змогли продати більш ніж за п'ятнадцять доларів. Я буду мінтити з пару аккаунтів, якщо встигну зробити це, посилання на деталі будуть в їх твіттер-аккаунті і також в моєму телеграмі. Це відбудеться тридцять першого серпня о шістнадцятій нуль нуль. Другий проєкт – це Komet, в якому ми можемо отримати whitelist для майбутніх дропів N F T в мережі Polygon. Для того, щоб отримати доступ до whitelist, виконаємо наступні кроки. Перше, зайдіть у свій гаманець. Друге, оберіть, а, розділ Whitelist Spots. Третє, знайдіть мінт, який вас зацікавить, де є free mint, і натисніть Apply for Spot.